В Ужгороді відбулося засідання апеляційного суду, на якому розглядали справу минулорічної стрілянини 11 липня у Мукачеві. Вирішували, який із судів врешті розглядатиме справу по суті. Адже за рік цього так і не зробили. Врешті все ж вирішили, справу розглядатиме саме Мукачівський міськрайонний суд.
Апеляція вирішила, що справу має розглядати Мукачево. Незважаючи на те, що Мукачево не може сформувати колегію, але має бути Мукачево. Ну, апеляційний суд вирішив, ухвала оскарження не підлягає, ми мусимо, як законослухняні громадяни, виконувати дану ухвалу, і суд має призначати, в принципі, справу до розгляду вже безпосередньо в Мукачеві.
Під час засідання не розглянули продовження підозрюваним запобіжного терміну, тобто тримання під вартою чотирьом бійцям правого сектора. Строк утримування хлопців у СІЗО спливає 12 липня, тому вже в понеділок адвокат клопотатиме про негайне звільнення його підопічних.
11 числа я йду з вимогою про їх негайне звільнення, оскільки закінчився граничний термін перебування їх під вартою. Це однозначно. І навіть якщо теоретично припустити, що вони мені якимось там кур'єром, іншим адвокатом або якимось там іншими шляхами принесуть, або покладуть в двері, в поштову скриньку дане це клопотання, воно вже є по суті незаконне, тому що воно має подаватися за 5 днів до наміру продовжити строк досудового розслідування.
Тим часом хлопці відкидають усі звинувачення, які їм висувають. Мовляв, таким чином держава бореться із тими, хто йде проти системи.
Нас звинувачують в декількох особливо важких статтях. Я не розумію, що це, ну, чому це? Це упереджене ставлення до всіх добровольчих батальйонів чи тільки до правого сектора? В той час, коли, типу, в нас іде війна, в той час, коли усі, хто грабує державу, їх випускають, а хто її захищає, їх сажають. Це показує, ну, останній період це дуже явно показує.